То хто ж ця людина? Хто протягом багатьох років імітував роль експерта, а на ділі послідовно і системно реалізовував стратегічні інтереси певних російських владних кіл на українській території? Ім'я цієї особи Ірина Кременовська. Хто вона і як відбувався процес її впровадження в українську інформаційну та правову парадигму? Громадянка України з юридичною освітою засновниця псевдонаукового проєкту під назвою Центр економіко-правових досліджень, авторка і де-факто редакторка порталу Вільне Слово. Говори. А також вона фігурує як координаторка і активна авторка ресурсу антисекта.орг інформаційного партнера російських спецслужб у сфері псевдозахисту прав людини. на перший погляд, громадська активістка. Але насправді одна з найпослідовніших і найнебезпечніших фігур інформаційно-психологічної операції, яку російські структури розгорнули проти України.